Тепловикам вигідно, мешканцям ні. Саме так про двоставковий тариф на тепло говорять депутати міської ради. двадцять сьомого червня шістдесят п'ять з дев'яноста обранців проголосували за сезонну систему оплати. Мовляв, так вимагають мешканці міста. Адже платити за тепло влітку їм невигідно.
Ми є послідовними в своїх діях. І позиція громади для нас стоїть на першому місці. Ми на кожній зустрічі першим питанням, яке ми чуємо, це скасування незаконного двоставкового тарифу в місті Львові. Люди не мають бажання наперед фінансувати теплоенерго за послуги, які вони, можливо, отримують зимою.
У представників теплопостачальних підприємств керівництва свої аргументи. Двоставковий тариф дозволяє їм ремонтувати теплотраси та не затримувати заробітну плату.
Ми знову залишимося без заробітної плати, ми знову будемо в боргах і, скоріш всього, це може сприяти до розвалу такого великого підприємства. Різниця, як математична, різниці немає, але економічно досить, досить вагомо, досить суттєво для підприємства будуть нанесені збитки. Тому, як для колектива, для підприємства, це ми не погоджуємося. Однозначно будемо відстоювати свою думку на двоставковий тариф.
Депутати ж пропонують теплопостачальним підприємствам створювати резервні фонди і таким чином акумулювати кошти, отримані взимку, а влітку витрачати їх на ремонт тепломереж. При цьому обранці, хоч і вважають аргументи тепловиків непереконливими, кажуть, готові доводити свою правоту.
Безперечно, ми будемо дискутувати, безперечно, ми будемо спілкуватися стільки, стільки потрібно з представниками теплоенерго, ми будемо спілкуватися з іншими працівниками. Ми є абсолютно відкриті, ми не боїмося прямого діалогу. Проте будемо діяти відповідно наших позицій, відповідно наших попередніх рішень.
Наразі представників теплоенерго запросили до мерії. У вівторок там відбудеться зустріч, на якій депутати обіцяють з цифрами та документами довести необґрунтованість двоставкового тарифу.